Насправді ми такий законопроект реєстрували ще три роки тому. І дуже добре, що зараз схожий законопроект був проголосований в першому читанні. А законопроект фактично запроваджує кримінальну відповідальність, яка починається від штрафів і може закінчуватися до десяти років позбавлення волі за обхід санкцій. Що таке обхід санкцій? Це фактично фінансові санкції, коли люди а, намагаються уникнути, а, будучи підсанкційними, уникнути те, що на них було накладено державою Україна. Тому я дуже сподіваюся, що цей закон буде прийнятий в другому читанні. Ще раз, це в першу чергу стосується економічних санкцій, і е, це вперше, коли в Україні буде запроваджена кримінальна відповідальність. Це давно потрібно було зробити. Служба безпеки України давно на цьому наполягала. Ми знаємо, що в нас велика кількість людей, починаючи від там ворів в законі під санкціями, закінчуючи переліком людей, які працюють на Російську Федерацію або якось з нею співпрацювали. І завжди знаходять якісь там уловки, як ці санкції обійти. І дуже важливо, насправді, що зараз цей законопроект був проголосований.